Якщо я просто вірую, то я ще не спасенна. Каже Ісус до юдеїв: якщо ви перебуватимете в моєму слові постійно, то станете істинно моїми учнями. Юдеї були віруючі. Нині, може, хтось вже вирішив собі вірити, хтось ще не вирішив, але основна маса людей увірували. Як щодо учнівства? Учнівство – це коли ти перебуваєш у Слові Божому кожного дня, у Слові Ісуса Христа. І на сьогоднішній день навіть служителів таких є багато, які не є учнями Ісуса Христа. Багато священиків є філософи, психологи, бізнесмени, фарисеї. Вони багато що з себе показують, але будівництва церкви немає. Тому дуже важливо перевірити, чи ці люди, з якими ми спілкуємося, є тим камінням, на якому Господь Бог будує свою церкву, Ісус Христос. Бо Він сказав до апостола Петра: «Петре, ти станеш каменем, на якому я збудую свою церкву, живим каменем». Тобто то Петро не був камінчиком, і він на ньому так набудував церкву. Не так. Це духовно мається на увазі. Тобто будеш твердим, і на тобі я збудую свою церкву. А ще церква і храм – то різні речі. Храм – то є храм, а церква – це ми, люди. І церква в Біблії ходила. Ісус Христос не віддав своє життя за храм. Він відзначив цінність храму. Але церкву, Він голова церкви, Він віддав за неї своє життя. Церква є Його тілом. І ми маємо входити в Ісуса Христа. Ми маємо бути всередині, в тілі Ісуса Христа, аби Він зійшов на небо, а ми всередині Нього, бо ми окремо не вийдемо в Царство Боже. Тому зростайте, щоб стати учнем Ісуса Христа.